Вам крупно повезло. Ну-ка все вместе.
Подивитися гру херсонських акторів на сцені Черкаського драмтеатру прийшла черкащанка Світлана Лукомська. Жінка – психологиня та працює із внутрішньо переміщеними особами. Говорить, виставу прийшла переглянути, аби краще розуміти цих людей.
Я працювала з 2014 року з атовцями в Черкаському госпіталі. І зараз, коли мені доводиться працювати з переселенцями, я не можу їх відчути.
Коли ти не маєш ні прав своїх, коли ти не маєш можливості іноді навіть зателефонувати.
Переселенка Світлана Підмогильна проживає в Черкасах рік. Каже, переїхала сюди з Херсону вже після окупації.
Дуже рада була побачити, що херсонський театр тут, щоб люди зрозуміли більше, що таке окупація. Бо, на жаль, ну, як на мій погляд, не всі досить повністю розуміють, що таке окупація.
Вся вистава складається із розповідей про реальні події, які пережили херсонські актори в окупації, говорить актор театру Сергій Михайловський.
Якби це історія людини, яка пробула в окупації, яка ніколи в житті навіть не могла собі уявити, що таке можливо в сучасному світі. Артистів, і ми віримо і знаємо, що нічого не треба вигадувати.
У виставі чоловік грає самого себе.
Ти просто включаєш такий тумблірок і згадуєш, що ти бачив, що ти чув, відношення до тебе.
Я не хотів виїжджати з Херсону, тому що Херсон – це моє місто.
Вистава народилася за місяць до того, як Херсон від російської окупації звільнили українські військові, розповідає художній керівник Олександр Книга.
Виймали просто всі жорсткі.
Нині театр імені Куліша працює попри постійні обстріли. Гастролі організували у межах спільного з Українським культурним фондом проєкту «Ми не хотіли виїжджати». Розпочали 1 серпня. Покажуть виставу у 8 містах України. Відвідування безоплатне.
Нам потрібно було подати сигнал, по-перше, своїм працівникам, які залишались в окупації, а їх 70 людей весь час окупації були в Херсоні, що театр є, він не здався, щоб вони не пішли на співпрацю. От про це будуть розповідати в виставі.
Говорить, найбільше актори мріють показати виставу у Херсоні.
Залишатись. Для мене це як очищення, знаєте, тому що наші душі – це такі запечені рани, до яких отак доторкнутися, їм боляче.
Під час вистави кожен міг задонатити. Зібрані гроші, за словами Олександра, передадуть херсонцям, які потребують допомоги. Наталія Черкашенко, Олександр Костенников, Суспільне новини, Черкаси.